Друзі, вітаю! двадцять п'яте лютого, вівторок. Триває перше коло W T A п'ятисоточника на хардкорті в Мексиці в Меріді у дівчат. одна шістнадцята. Е, Наші дівчата представлені, як я і казав, Ангеліною Калініною, і Марта Костюк також грає. І що не дуже приємно, Калініна, в разі якщо виграє, як я в минулому відео казав, на двадцять четверте лютого. Саме двадцять четвертого Калініна грає, а Марта Костюк уже буде грати у вівторок двадцять п'ятого. Переможеці, якщо виграє Калініна, вийде на Марту Костюк. Марта Костюк отримала в суперниці австралійку Дарію Севілл. З Дарією Севілл Марта зустрічалась тричі. Вмощуйтесь зручніше, про все буду намагатися дуже коротко і стисло вам розповісти. Вмощуйтесь зручніше, як я казав, не забувайте підписуватись на наш канал. Вподобайки ваші і коментарі – це важлива підтримка для каналу. Дякую вам наперед, любі друзі. Отже, дев'ятнадцята вже у двадцятці наша перша українська тенісна ракетка Марта Костюк. У вівторок, двадцять п'ятого лютого, зустрічається з австралійкою, натуралізованою, звісно, <clears throat> Дарією Севілл. Звісно, це вже прізвище чоловіка. Ми чудово розуміємо, звідки походить Дар'я. сто двадцять перша. сто двадцять перша Севілл. Як я вже казав на початку цього відео, Костюк і Севілл зустрічались тричі офіційно. Перша зустріч була у рамках е, турніру Кубка Біллі Джин Кінг. Це жіночий послідовник, е, перейменований практично е, з Кубка Федерацій. І вже декілька, та вже багато років. Біллі Джин Кінг. Тоді ми, Україна, жіноча команда, зустрічались з австралійками.
І тоді, у дві тисячі вісімнадцятому році, сім шість, шість три, не без проблем, але у двох сетах перемогла Марта Костюк. Це було сім років тому назад. Після цього в канадському челенджі, там я навіть і не пам'ятаю назву його, не пам'ятаю, у двадцять другому році, три роки назад, Дар'я Севіл перемогла завдяки технічній поразці, зарахованій Костюк. Костюк просто відмовилась грати. І вже останнього разу зустрічались Марта Костюк і Дар'я Севіл на Уімблдоні минулому, у дві тисячі двадцять четвертому році, в одній тридцять другій грали четвертого липня. Перший сет програла Марта чотири шість. Далі в другому сеті на тайбрейкі сім шість і в вирішальному в третьому сеті шість чотири. Марта Костюк на траві, на трав'яному мейджорі перемогла австралійку. І таким чином, якщо офіційно брати, то два один перемога Марти Костюк по особистим матчам. Але якщо брати по реальним матчам, то два нуль. Так, це поразка, якщо ти не виходиш на корт, звісно, але ж в реальних матчах, де було проведено розіграші, подачі, гейми і сети, то я вважаю, що в повних матчах ігрових, то перевага у Марти Костюк помітна і тим більше. На сьогоднішній день я дивлюсь, у Севіл прогресу нема аж ніякого. Навпаки, вона ще, пам'ятаю, на початку минулого року була в перших сто, першій сотні. А зараз вже сто двадцять перша. <clears throat> А у Марти Костюк хай невеличкий, але прогрес помітний. І я вважаю, що в цьому матчі у вівторок, двадцять п'ятого лютого в Меріді Марта Костюк переможе два нуль по сетах і вже навіть переможе впевненіше, ніж вона перемагала на Білі Джин Кінг сім шість, шість три і набагато впевненіше, ніж перемагала на Уімблдоні чотири шість, сім шість, шість чотири, звісно. Я вирішив взяти просто перемога з точним рахунком два нуль по сетах. один вісімдесят шість. Коефіцієнт добрячий, погодьтесь, друзі. Ваші вподобайки і коментарі, а особливо ваша підписка на наш YouTube канал – це дуже-дуже потужна і дуже важлива мотивація для подальшої боротьби і нашої з вами творчої роботи у напрямку спортивного прогнозу. Дякую за увагу. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншот по моєму прогнозу два нуль по сетах на користь Марти Костюк один вісімдесят шість вже чекає на вас ще набагато раніше, ніж я почав знімати тут відео на YouTube, скріншот в телеграм-каналі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Завітайте в наш телеграм-канал. І там само в першому закріпленому коментарі посилання на, на, на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Дивлюсь я матчі на сайті, який розташований у описі під кожним з моїх відео. Дякую за розуміння, за вашу активність, підтримку і перегляди. До зустрічі, друзі. Всім па-па!